Я чую, як Господь говорить: Я люблю тебе вічною любов'ю. Я відповідаю на глибоку тугу твого серця. Я повністю затверджую тебе в місці спокою моєї любові. Я усуваю всі хибні та низькоякісні елементи з твого духовного фундаменту і надійно закріплюю тебе на цьому фундаменті. Я люблю тебе вічною любов'ю. Ти знав мене як свого люблячого Спасителя, але ти також маєш знати мене як свого вірного Отця. Дозволь мені допомогти тобі, дитино моя. Впусти мене в глибокі рани, які залишаються похованими всередині. Я можу допомогти з цими ранами, застосовуючи масло і вино моєї люблячої натури та очищаюче слово. Довір мені обережно впливати на ці болючі місця, доки вони не заживуть повністю. Ти думаєш, я в порядку, я плодовитий і ходжу в праведності і істині. І все це правда, але це ще не все. Тобі доступна більша близькість і мир і відпочинок. Тобі суджено щось більше, ніж просто тримати голову над водою, коли хвилі страхів постійно захльостують твою шию. В моїх обіймах досконалої любові немає місця страху. Я хочу, щоб ти насолоджувався райським життям, повним солодкого, нерушимого і безперешкодного спілкування, для якого ти був створений. Чи будеш ти мріяти про більше разом зі мною? Бо я хочу не просто твого служіння, яким би прекрасним і безкорисливим воно не було. Я хочу тебе. Але коли в твоєму серці все ще живе страх, наше спілкування не настільки повне, наскільки це можливо. Але повнота – це мій план для тебе. Я хочу, щоб ти був безтурботним, як дитина, настільки впевненим в моїй любові, щоб в тобі не залишилося і сліду страху покарання, виправлення, покинутості або відторгнення. Як тільки я зцілю твої рани і очищу від брехні своєю істиною, досконалість любові стане твоєю новою реальністю, а радість стане твоїм постійним станом, твоєю величною новою нормою, яку можна знайти тільки в глибинах моєї незмінної, нескінченної і непохитної отцовської любові, любові, яку я щедро дарю тобі. В любові немає страху. Істинна любов виганяє страх, адже страх – це кара в самому собі, і мучаться ним ті, хто не проникся до кінця любов'ю. Перше послання Івана чотири вісімнадцять.
Приділіть хвилинку спокійним роздумам і по-новому віддайтеся Божій глибокій роботі по перетворенню, в ході якої Він зцілює вашу душу і визволяє вас від болю і стереотипів минулого. Запросіть Його провести вам ніжну духовну операцію на серці, щоб ви могли насолодитися блаженством Його досконалої любові, яка проганяє всі страхи. Брайан Сіммонс.